Мы видим, в Прибалтике уже проходят тренировку летчики немецких вооруженных сил, репетируя военный конфликт с Россией. Значит, возрождается идея милитаризма. Значит, возрождается идея сильной армии. То есть про Польшу, Румынию.
Причем тут э, Прибалтика, если в Германии официально заявлено о том, что мы должны быть готовы к войне с Россией, министром обороны, к двадцать девятому году, и все к этому идет.
То есть, смотрите, даже больше, что происходит. Германия уже чувствует себя достаточно сильной, чтобы бросить вызов державе, постоянному члену Совбеза, и которая принимала у нее капитуляцию в сорок пятом. Они считают, что уже все.
Жажда реванш.
Да, совершенно верно. А, а вместе Польша, жажда реванша, мы видим, охватывает даже Швецию э, исторического. Э, я уже не говорю о Финляндии. То есть постепенно... Кстати, в Италии очень похожие тенденции, не будем смеяться, происходят. То есть постепенно, шаг за шагом, в Европе реабилитируется национализм, в Европе реабилитируется идея сильной армии. И здесь идея Трампа заставить их платить больше на оборону, она может иметь обратную тенденцию. Однажды я могу сказать, а зачем нам тогда американцы? За такие деньги мы и сами себе воссоздадим сильные армии и сильные военно-промышленные комплексы. Не будем смеяться, потенциал для этого у них есть. Нравится нам это или нет. Он у них существует.
Я напоминаю, что Трамп собирается в ближайшие две недели повстречаться с Зеленским и провести переговоры, судя по его заявлениям уже многократным, соответственно, с президентом Российской Федерации. И, собственно говоря, на этом мероприятии, вот на эту, в эту неделю, Келлог будет объяснять свою схему, которую он, собственно говоря, предлагал. И будет это происходить как раз на этих двух мероприятиях, которые...
А есть схема?
Да. Поэтому вопрос другой, что стороны разные элементы их не принимают.
А схема какая?
Она уже здесь сто сорок восемь раз была описана, она предполагает того, что гарантия безопасности берет себя на Европейский Союз, вводит воинский контингент, который обеспечивает, соответственно, эти, безоп-, э, эти гарантии безопасности. Соответственно, происходит сначала перемирие, потом выборы, потом мир. И как бы это не всех устраивает, некоторых не устраивает выборы, других не устраивает все схемы безопасности, третьих не усп-, не устраивает непризнание территорий по факту.
То есть нет никакой схемы, <laughs> раз она всех не устраивает.
Но нет, на самом деле стороны ведут переговоры, как нас Рябков недавно пояснил. Вот, соответственно, и переговорный трек идет. Поэтому э, Трамп нацелен как бы на этот результат, как бы у него там сигналы есть, он собирается как бы все это дело завершить, судя по его.
Рябков чуть жестче сказал, язык ультиматумов, эпатажных вбросов. Неужели он имеет в виду Дональда Трампа? А Сергей Рябков может. Попытки сказать нам, что нам будет оказано большое одолжение в обмен на согласие с заведомо непроходимыми требованиями, все это в отношениях и в диалоге с Россией России не подойдет. Мы в С Ш А переносимся, на прямой связи Игорь Наймушин. Игорь, здравствуйте.
С замиранием сердца и, честно говоря, улыбкой иронической следим за бесконечными, скупыми, но рассуждениями Трампа, что он поговорил с Владимиром Путиным. Кто этот Путин, с которым говорит бесконечно президент США, тоже никому пока не известно. Что, что мы знаем? Что мы знаем доподлинно?
Ольга, Евгений, здравствуйте. Многое из того, что сейчас говорит американский президент и что про него пишут местные СМИ, действительно вызывает большие вопросы. Тема некого разговора с российским лидером поднималась и раньше, но, конечно, ни Москва, ни Вашингтон никаких заявлений по этому поводу не делали. Мы должны понимать, что Трамп вообще любит покозырять перед публикой теми или иными достижениями или еще только планами по достижениям. Это в его стиле, и на самом деле даже фамилия у президента США в этом плане говорящая. Что касается разговора с российским президентом, то за все время второго срока Дональда Трампа не было ни единого момента, когда он бы на публике, под запись, или его администрация, администрация Белого дома письменно прислала релиз о том, что подобный разговор имел место, когда он произошел, какие вопросы на нем обсуждались и о чем договорились стороны.
Отже, розмови стосовно припинення або ж завершення активної фази війни, вони не припиняються. Кіт Келлог наразі готує варіанти для завершення війни в Україні для представлення Дональду Трампу. Під час нещодавних зустрічей із західними союзниками спеціальний посланець Трампа з питань України та Р Ф заявив про свої наміри провести консультації з представниками всіх країн НАТО для координації подальших дій. У Вашингтоні, Вашингтоні очікували, що адміністрація незабаром представить план, але Келлог заперечив, що це станеться саме на Мюнхенській е, конференції цього тижня. Натомість він сказав, що план буде представлений трішки пізніше, але вже самим президентом Трампа. Стосовно Трампа, е, чи була, чи відбулася розмова телефонна між е, Трампом та Путіним, е, прокоментували у Білому домі. Отже, президент США Дональд Трамп заявив, що в нього відбулася телефонна розмова з російським диктатором Володимиром Путіним, проте в Білому домі не підтвердили, але й не спростували цю інформацію. Радник президента США з національної безпеки Майкл Волц в інтерв'ю ен бі сі News зазначив, що зараз відбувається багато делікатних розмов. «Я не буду випереджати президента», відповів він у відповідь на запитання про те, чи відбулася телефонна розмова між Трампом та Путіним. Волц додав, що Трамп готовий обкласти Росію санкціями, високими тарифами, щоб якомога швидше досягти миру в Україні. За його словами, в економіці Р Ф зараз великі проблеми. Також в інтерв'ю радник президента США з нацбезпеки поділився, що цього тижня віце-президент Джей Ді Венс і спецпредставник президента США з питань України та Р Ф Кіт Келлог обговорять з європейськими партнерами шляхи завершення війни в Україні.
Далі цікаві новини, також що стосуються цієї ситуації. Дональду Трампу необхідно послабити воєнний потенціал Р Ф та зміцнити Україну через збільшення допомоги, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Президенту США Трампу необхідно використати два ключових інструменти, щоб змусити Володимира Путіна сісти за стол, за стіл перемовин. Передусім, він має послабити воєнний потенціал Росії та зміцнити Україну через збільшення допомоги. Якщо цього не відбудеться, Путін не поспішатиме з мирними переговорами. Про це розповів військовий оглядач Давід Шарп. До речі, і Макрон там також трішечки посперечався стосовно ініціатив Трампа про деякі його цікаві рішення стосовно європейських партнерів. Про це також поговоримо. Отже, як Трамп може стимулювати Путіна до перемовин? По-перше, російський диктатор Володимир Путін розраховує, що завдяки можливому скороченню допомоги України, Україні та проблемам з мобілізацією йому вдасться виснажити українські ресурси швидше, ніж вичерпаються російські. В такому разі він або почне переговори з вигіднішої позиції, або досягне значних успіхів на полі бою. Однак президент США Дональд Трамп може вплинути на економічні можливості Росії вести війну та загальну ситуацію в країні-агресорці, що послабить її воєнний потенціал та однозначно, одночасно зміцнить Україну. Якщо цього не станеться, у Путіна не буде причин поспішати з мирними переговорами. Навіщо йому йти на переговори зараз, якщо він вважає, що через півроку зможе досягти більших результатів та захопити нові території і виснажити противника, пояснив Давід Шарп. Експерт також зазначив, що якщо втрати Росії не досягли критичної точки і не уможливлюють подальший наступ, їхня вагомість буде мінімальною. Росіяни досі не пішли на важливий крок – мобілізацію, що свідчить про те, що ресурси у них ще є, і обраний підхід їх влаштовує. От це думки Девіда Шарпа. Тепер стосовно наших європейських партнерів. Президент Франції Еммануель Макрон закликав Трампа вирішити проблему з Україною, а не погрожувати Європі. Про це він заявив в інтерв'ю видавництву сі ен ен. Президент Франції заявив, що готовий до прямої конфронтації з президентом США у разі запровадження тарифів на товари Є С. Нам слід вирішити проблему з Україною. Нам слід вирішити ситуацію на Близькому Сході. Хіба Євросоюз – це ваша першочергова проблема? Ні, я не думаю. Ваша перша проблема – це Китай. Так що вам треба сконцентруватися на цьому, висловився Макрон.
Далі будемо з вами говорити про те, що Трамп перерепостив заяву Путіна про Європу, ніби біля ніг хазяїна. За словами Путіна, адміністрація Трампа наведе порядок у Європі. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп перерепостив новину із заявою російського диктатора Володимира Путіна про те, що Європа встане біля ніг. Відповідний допис з'явився на сторінці американського президента в його соціальній мережі Truth Social.
Лінк на сі ен бі сі, де з'явилося це повідомлення, Трамп ніяк не прокоментував. У поширеній Трампом новині йдеться про те, що кремлівський правитель Путін заявив, що Європа швидко опиниться біля ніг господаря. Після того, як президент США запровадив мита проти Канади, Мексики та Китаю. Цей крок американського лідера спровокував обвал світових ринків і викликав тривогу серед європейських союзників США. За словами Путіна, адміністрація Трампа наведе порядок у Європі. Запевняю вас, Трамп з його характером, з його наполегливістю, він досить швидко наведе там порядок. І всі вони, ви побачите, це станеться швидко. Скоро всі вони будуть стояти біля ніг господаря і будуть трошки е, виляти хвостиками. Все стане на свої місця, заявив російський диктатор. Що саме він мав на увазі, правитель ер еф і не уточнював. сі ен бі сі зазначає, що раніше Москва висловила сподівання, що її відносини зі США можуть покращитися за президентства Трампа. Ось така от новина. Ну і також Путін має ресурси загалом для продовження війни протягом дві тисячі двадцять п'ятого року, а його чиновники, дипломати і розвідки мають задачу зробити усе, аби Росія могла інтенсивно воювати протягом двадцять шостого року. У Путіна збільшують витрати на пропаганду, зокрема на роботу в Європі, Близькому Сході, а також намагається лобіювати рішення щодо уникнення додаткових санкцій. Такою інформацією і такою думкою поділився Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації. Ну і, звісно, погодитися можна, бо як би ми там не говорили, що вони вже витягають радянську техніку, так, але у них є певні співпраці з іншими країнами, які їх підтримують, і в них є чим воювати. Вони самостійно виробляють досить багато, включно і ракетного оснащення, і тому можуть вони продовжувати війну протягом цих років. З приводу того, що ще ми для вас підготували, <clears throat> далі досить таки цікава інформація з приводу а, Фінляндії. От а, з'явилася інформація а, за те, що, як виявилося, а, у Фінляндії Карелія є, скажімо так, вона зробила головною рейтинг найдепресивніших регіонів Російської Федерації. При цьому сама Фінляндія є а, такою найщасливішою країною у світі. Так от, напасти на щасливу країну, покласти там двісті тисяч життів, забрати якийсь шматок і перетворити його а, у депресивну ось цю, от, що ми бачимо, в принципі, на екранах. Ось цьому є і вся а, суть Російської Федерації, в цьому є вся суть совка, назвемо це так, простими словами. І зараз ви на своїх екранах бачите, як це все відбувається, і тому, тому, тому такі от назвали одну із найдепресивніших регіонів країни. Досить таки цікаво.
Насправді, насправді цей рейтинг склали самі росіяни.
Угу.
Оце російський рейтинг найдепресивніших регіонів, і якраз таки Карелія, яка була час до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, до радянсько-фінської війни, була частиною Фінляндії і була віджата в результаті тієї війни.
От, е- і тепер от Фінляндія поряд, да, яка, як вже сказала Аня, є найщасливішою країною в світі, з розвиненою інфраструктурою, е- у людей є робота. А от через кордон буквально знаходиться Карелія. Карелія, яка от виглядає, як ви бачите зараз. От, і тому от, жителі Карелії, гля, глядя на Фінляндію, вони, звісно, звісно ж, будуть обурюватися і кричати: «Как это они так лучше нас живут? У, негодяи, давайте что-то им сделаем». От, е, агресія, да, присутня у всіх росіян до сусідніх країн, які живуть краще. Чомусь вони цю агресію не направляють на власне, на власний уряд, який їх довів до того зубожіння, в якому вони зараз живуть. Вони думають, що від того, що вони захоплять десь кусок землі, щось там розвалять, перетворять на пустку, їм краще жити стане. Не стане. От, тому от якось так. І оце, скажімо так, от руський мір, він от ще з часів царизму, з часів Совка, він отак і є. Відхопили шматок землі, а що з ним далі робити, невідомо. Заселили туди людей, а от подбати про те, щоб вони нормально жили, то вже якби не потрібно. Головне, що кусок землі відхопили, і все.